ANTARES Deep Digger MT – це спеціалізована грязьова шина класа Mud Terrain, розроблена для експлуатації в умовах важкого бездоріжжя. Модель входить в сегмент бюджетних МТ-шин і пропонує оптимальне співвідношення вартості та прохідності, орієнтована на власників позашляховиків, пікапів та автомобілів класу SUV. Шина побудована на базі посиленого радіального корду з двома сталевими брекерами і декількома шарами поліестерного корду. Така конструкція забезпечує підвищену жорсткість при бічних ударах і стійкість до проколів. Посилена бічна частина Reinforced Sidewall підвищує стійкість до бічних порізів, а також підвищує тягу при русі на низькому тиску, по бруду або піску. Використання силіки та натурального каучуку забезпечує необхідну еластичність при низьких температурах і стійкість до стирання на жорсткому ґрунті та кам'янистих дорогах. Висновок: ця модель підійде мисливцям, рибалкам і мандрівникам, які регулярно перетинають бездоріжжя, а також любителів оффроуд заходів і трофі-рейдів.